Після того, як у лютому дві тисячі чотирнадцятого року сценарій Кремля з укріплення маріонеткової проросійської влади в Україні провалився, Путін вирішує вторгнутися на наші території з метою їх захоплення. Так, на завершальному етапі Революції Гідності розпочалася інтервенція Криму. Ще до того, як Янукович та його посіпаки накивали п'ятами, Збройні сили Р Ф вдерлися на півострів. Вторгнення всупереч усім нормам міжнародного права першого березня підтримала Рада Федерації Російського парламенту. Потому у Криму був встановлений маріонетковий режим на чолі з самопроголошеним так званим головою Ради міністрів Автономної Республіки Сергієм Аксьоновим. У той же час окупанти продовжували виконувати кремлівські накази, захопили поромну переправу Крим-Кавказ з української сторони. Того ж дня, першого березня, близько три десятки зелених чоловічків проникли на територію запасного командного пункту зенітно-ракетного полку в Євпаторії та відібрали зброю в українських військовослужбовців. Тим часом спецназівці намагалися взяти прикордонні військові частини, а у морі захопити український флот. До останнього з екіпажем тримався корабель «Черкаси». Тим часом на самому півострові місцеві гауляйтери та зрадники активно готувалися до псевдореферендуму. Його декілька разів переносили. Зрештою, відбувся він шістнадцятого березня. Тоді людям поставили усього два запитання про відновлення Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та про входження півострова до складу Росії. Окремий так званий референдум проходив також і у Севастополі, оскільки місто не входить до Автономної республіки. Традиційно для Р Ф результати так званого референдуму були відомі задовго до його завершення, тому не здивувало, коли в Р Ф заявили, що явка на буцімто волевиявлення була майже стовідсоткова, а за приєднання до Москви проголосували понад дев'яносто шість відсотків виборців. Утім, реальні цифри були інші, і навіть на сайті Ради при президентові Росії з питань розвитку громадянського суспільства та прав людини на короткий час з'явилася інформація, що у псевдореферендумі брало участь не більше тридцяти відсотків, з яких менша половина висловилися за приєднання до Російської Федерації.
Нам е, треба все ж таки е, трошки е, змінити своє ставлення до того, що насправді відбувалось тоді дев'ять років в Криму, тому що є така хибна думка, що там е, ну, більшість якби підтримувала те, що відбувалось. Насправді це російська пропаганда, це їх наративи. І, по-перше, якщо ми кажемо про явку на цей псевдореферендум, то вона за ну, різними оцінк, оцінками, є оцінки Меджліса кримсько-татарського народу, а в них є ну, достатньо серйозна мережа і була тоді, яка дозволяє об'єктивно оцінити явку і інші джерела, в тому числі мої, я кримчанин в сьомому поколінні, достатньо довго там працював. Так от, вони збігаються в оцінках, що явка була на рівні приблизно тридцять п'ять, максимум тридцять сім відсотків. Так, вона була дуже неравномірна з точки зору географії, тому що максимально була в Севастополі, в Керчі, мінімальна на півночі Крима, але от взагалі, загалом от так. І, ну, щоб зрозуміти, наприклад, в Севастополі там, е, ну, на цей референдум, як вони казали, вони погнали строковиків Чорноморського флоту Російської Федерації, в так званих списках виборців були навіть домашні тварини.
У Комітеті виборців України також заявляли про численні порушення. Наприклад, що так зване голосування проходило за старими списками виборців. Підтримували приєднання до Р Ф і ті, кого взагалі не було у списках, наприклад, російські пропагандисти. А от проукраїнсько налаштованих медійників навіть не пускали на так звані дільниці. Очевидно, що ніякий референдум тоді не відбувся, а Росія захопила чужі території. Нелегітимним голосування визнав і досі визнає увесь цивілізований світ. Однією з перших, хто тоді заявив пропозицію, стала Рада безпеки О О Н. Тодішній президент США Барак Обама висловився, що псевдореферендум порушує суверенітет України та міжнародне право. Прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер оголосив, що канадська влада не визнає результатів псевдоголосування. Міжнародні організації визнали окупацію та анексію Криму незаконними і засудили дії Росії, а деякі країни Заходу запровадили економічні санкції. Але цього було недостатньо. Це не зупинило тоді загарбника, який виправдовувався, що нібито відновлює історичну справедливість. Так, вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Путін оголосив про так зване приєднання Криму до Р Ф. Через два дні, двадцятого лютого, Верховна Рада України офіційно оголосила датою початку тимчасової окупації Криму і Севастополя Москвою. Донині півострів в окупації, а путінський апетит досі росте. Тепер він мріє захопити всю Україну та піти ще далі.